Привіт, це сайт vinsee крапка com крапка ua, і ми вирішили почати нову серію коротеньких інформативних відеороликів, яку ми назвали Х З, в яких ми будемо розповідати вам про ті чи інші аспекти користування вашими гаджетами. Тож полетіли. Зараз ми розкажемо, як зробити передпродажну підготовку вашого гаджета і порадимо, як сам зробити це максимально просто і швидко. Якщо ви вирішили продати ваш смартфон або планшет на iOS, то перед цим необхідно стерти всі ваші дані, щоб вони не дісталися новому власнику. Фотографії, контакти, СМС-ки, пошта – все це необхідно прибрати і нічого не забути. Для початку робимо резервну копію на комп'ютері. Відкриваємо iTunes і підключаємо до компа старий девайс. Знаходимо наш девайс серед підключених до комп'ютера пристроїв, знаходимо кнопку «Створити резервну копію». Чекаємо декілька хвилин і бачимо, що вся інформація з вашого старого девайсу тепер скопійована на ноут. Відключаємо сервіси Google. Для початку заходимо в параметри, знаходимо повідомлення, пересуваємо повзунок iMessage в режим «Вимкнено». Знаходимо в параметрах пункт FaceTime, пересуваємо повзунок FaceTime в режим «Вимкнено». Тепер найголовніше, відв'язуємо ваш аккаунт в iCloud, адже по суті це ваш головний хаб, в якому копіюється вся інформація з вашого iOS девайсу. Тож, заходимо в параметри, знаходимо пункт iCloud, гортаємо сторінку до самої долівки і бачимо напис «Вийти». Тепер підтверджуємо ваше бажання, тиснувши по «Видалити з iPhone». Вводимо востаннє на старому девайсі пароль від вашого iCloud і фініта ля комедія. Залишилось лише стерти інформацію, що випадково залишилась на телефоні. Заходимо в параметри, знаходимо пункт «Загальні», гортаємо в самий низ і тицяємо на кнопку «Скинути». Тут ми обираємо пункт «Стерти весь зміст і налаштування». Після виконання всіх перерахованих вище дій, ваш пристрій буде абсолютно чистим, тобто доведено до стану щойно з коробки. Тепер ваш девайс готовий до продажу, і ви можете не переживати за збереження даних і сказати йому просто «Сайонара».